Небо затягнуло хмарами. Невимовний біль та скорбота у серцях лучан. Місто попрощалося із двома героями – Максимом Жидковим та Олександром Крижаном. Провести в останню дорогу відважних воїнів прийшли рідні, близькі, знайомі, колеги і просто небайдужі лучани.
Я особисто їх не знаю, але просто прийшла віддати шану.
Максим Жидков 1979 року народження загинув 1 жовтня в районі населеного пункту Лобкове Запорізької області. Йому було лише 45. Тепер мати залишилась без єдиного сина.
Це моєї колеги син єдиний. Знаю, що мама казала, що він з перших днів пішов воювати. Приходив у відпустку, знаю, що працював, мабуть, що водієм. Для жінки велика біда. Одна, ну, не, діток в нього нема. 45 років. Ще жити і жити, так.
Олександр Крижан загинув 30 вересня на Курському напрямку Російської Федерації. Знайомі героя наголошують, він був надзвичайно світлою і доброю людиною.
Сусід і просто хороша людина.
А яким ви його запам'ятали, яким ви його знали?
Щирим, усміхненим, добрим, дружелюбним.
Близькі захисника кажуть, що рік тому він поховав дружину і після цього пішов боронити країну.
Це батько нашої куми.
А яким ви його пам'ятаєте?
Він рік тому поховав тільки дружину від онко. Пішов захищати і загинув, на жаль.
У цей день ніхто не міг стримати сліз, адже відходять у вічність найкращі сини батьківщини.
Прийшла вшанувати пам'ять. Дякую. Якщо воїн, значить був найкращий. На жаль, відходять у вічність тільки найкращі.
Відспівали героїв у Свято-Троїцькому соборі. Місто зі сльозами проводило воїнів в останню земну дорогу. Поховають героїв у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Вічна честь і шана.